Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 22 травня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – зелені операції перед цвітінням винограду. Ось маємо горизонтально підв'язану виноградну лозу. Ось пагони винограду, що ростуть вертикально. Ось маємо основний листочок. З пазухи основного листочка росте ось такий пагін. Даний пагін називається пасинок. Постає питання, чи потрібно видаляти пасинки? На деяких маєтках трапляються виноградарі, котрі повністю видаляють усі пасинки. Але буває й інша крайність, коли до виноградного куща взагалі не підходять. І всі пасинки як почали рости, так собі і ростуть. Якщо видалити усі пасинки повністю, неминуче провокується пробудження бруньки, що закладена на наступний рік. Додаткових бруньок, звісно, що багато, але перша брунька має найкращий потенціал. Також цей основний листок найкраще, найпродуктивніше працює на фотосинтез десь до середини липня. Потім продуктивність даного листка почне поступово спадати. В той же час пасинковий листок зараз тільки починає зростати. Саме ефективність пасинкового листка буде найбільшою тоді, коли ефективність основного листка почне спадати. Якщо пасинкування взагалі не проводити, ваш виноградник буде загущеним, буде погано провітрюватися. Та навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок, ваш виноградник все одно буде потерпати від розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Як правильно проводити пасинкування? Нижче суцвіття видаляю усі пасинки повністю. Роблю так задля того, щоб виноград під час цвітіння краще запилювався. В той же час варто враховувати сортові особливості та ефективність запилення різних сортів винограду. До прикладу, сорт винограду «Посланець». Він відрізняється дуже ефективним запиленням та дуже щільними гронами винограду. На сорті винограду «Посланець» влітку нерідко доводиться проріджувати грона. Щоб дещо стримати процес запилення, пасинки нижче суцвіття повністю видаляти не потрібно. Грона на сорті винограду «Посланець» в такому випадку будуть менш щільними та проріджувати їх буде потрібно не настільки часто. Ось таким невеличким секретом відносно сорту винограду «Посланець» я поділюсь з вами.
А тепер пропоную розглянути процес пасинкування більш докладно. Ось пасинок, що розташований вище суцвіття. Даний пасинок повністю прибирати не слід. Один або навіть два листочки варто залишити. Дуже важливо, пасинки, що знаходяться над гронами, повністю видаляти не слід. Дані листочки будуть виконувати роль парасольки, тобто будуть притіняти грона від надмірного впливу сонячних променів, щоб ягоди в майбутньому не отримали сонячних опіків. Тому пасинок, що знаходиться над гроною, я повністю не прибираю. Один або навіть два листочки варто залишити. Інші пасинки, що ростуть вище, так само повністю видаляти не слід. Один або навіть два листочки варто залишити. Щоб мати гарний врожай, на одному пагоні, коли він сягне верхнього дроту, повинно бути не менше ніж 20 листків. Їх може бути 30, 35, 40. Головне, щоб не менше 20. Якраз за рахунок пасинкового листя я маю змогу отримати необхідну кількість листків на один пагін 20 та більше. 20 та більше листків на один пагін буде цілком достатньо для того, щоб в подальшому мати гарний врожай. Наближається період цвітіння винограду, і вже найближчим часом я буду проводити другу профілактичну обробку. Однак про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули зелені операції перед цвітінням винограду. Цікавить підв'язування пагонів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.